Російські війська вкотре обстріляли Дніпропетровщину. В ніч на двадцять друге вересня окупанти здійснили артилерійський обстріл із реактивних систем залпового вогню по Нікополю. На жаль, на цей раз не обійшлось без втрат. Усі подробиці розповіли на брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, адмінбудівлі, футбольне поле, лікарні, краєзнавчий музей, кафе, магазини, автівки, місцевий ринок, гаражі, газопровід та лінії електропередач.
Вчора ворог гатив по Синельниківському та Нікопольському районах. Одна людина загинула, дві поранені. Вчора по обіді ворог спрямував ворожі ракети на Синельниківський район, влучили по інфраструктурному об'єкту та сільгосппідприємству. Є руйнування. Вже надвечір російські окупаційні війська вдарили по Нікопольському району, Червоногригорівській громаді та Марганецькій громаді. Загинула жінка шістдесят три роки, також поранені двоє людей. Пошкоджені будинок культури, приватні оселі, господарчі споруди та водогін. Сьогодні серед ночі ворог знову накрив Нікополь градами, випустивши близько двадцяти снарядів по мирному місту. В результаті обстрілів є один загиблий, понівечені житлові будинки та міська інфраструктура. У Кривому Розі російський дрон «Камікадзе» влучив в будівлю, внаслідок чого виникла пожежа. Від нічного обстрілу загинув тридцятип'ятирічний мирний мешканець Нікополя. Ворожі снаряди понівечили тринадцять багатоповерхівок та чотири приватні житлові будинки. Сталося чотири пожежі у гаражах та торгівельних кіосках. Вогонь приборкували шістнадцять рятувальників та чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також пошкоджені дві лікарні, школа, футбольне поле, музей, адмінбудівлі, місцевий ринок та кілька магазинів. Зруйновані стелі на алеї пам'яті. Під обстріл потрапили також заправка і автівки. На вулицях міста залишились вирви та уламки від снарядів. Сьогодні вранці у Кривому Розі у двоповерхову будівлю влучив ворожий дрон «Камікадзе», внаслідок чого у будівлі виникла пожежа. Вогонь ліквідували сім рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. На щастя, обійшлось без постраждалих.